Український бізнес, у якого є кінцеві бенефіціарні власники, так історично склалося, які мають стосунок до Росії або які не мають стосунку до Росії, я маю на увазі там громадянство, але тим не менше підтримують політику Кремля. Тобто це особи, до яких застосовані санкції. І ми маємо розмежовувати українські підприємства і кінцевих бенефіціарних власників. Я зараз назву 10 способів отримати дохід не через дивіденди і не через якісь там прямі виплати. Да? Є консалтингові послуги, є купівля певних об'єктів, тому вивести кошти завжди можна при наявності певного креативу. Тому ще раз, якби зі сторони ринку був зустрічний крок до держави із пропозиціями стосовно того, що українське підприємство готове запровадити певні моніторингові процедури, певний нагляд, ну, воно допустить нагляд зі сторони держави на своєму підприємстві, то відповідно у держави не було би іншого виходу, крім як розглянути ці пропозиції і сказати: окей.